У Бердичеві продовжують будувати нові об'єкти з надання медичних послуг мешканцям міста. Слідом за будівництвом центру жінки, амбулаторії сімейного лікаря на вулиці Червоній та ремонтом амбулаторії номер 5 по вулиці Богунській міська влада взялася за район м'ясокомбінату. Цього року там розпочалося переобладнання нежитлового приміщення, що використовувалося у комерційних цілях, на амбулаторію сімейного лікаря номер 3. Ремонтні роботи виконує бердичівська фірма «Новий дім». У приміщенні намагаються створити належні умови праці і для медичного персоналу, і для відвідувачів. Більша частина робіт уже виконана, розповідає заступник міського голови Іван Демусь.
Деякі затримки по виконанню робіт пов'язані з тим, що температурний режим не дозволяє зробити нормальні зовнішні там роботи, східці, трошки облагородити. Тому, як тільки буде вже кращі погодні умови, роботи будуть завершені. Всередині, ви бачите, тут вже основні роботи закінчені, фактично залишилось майже тільки прибирання.
Якщо послугами амбулаторії номер 3 мешканці м'ясокомбінату зможуть користуватися вже найближчим часом, то будівництво такого ж об'єкту у районі Червоної гори лише почалося. Приміщення старої амбулаторії не підлягало ремонту, тому вирішили знайти нове. Ним слугуватиме колишній магазин меблів. Проекту ще немає, хто виконуватиме роботи, теж невідомо, але впевненість є в одному – серед подібних об'єктів у місті цей буде найсучаснішим.
Згідно розпорядження голови, вже найближчим часом приступимо до ремонту приміщення на Червоній горі. Прекрасне приміщення. Причому то амбулаторія вже буде найкраще не тільки за зовнішнім виглядом, а в ньому можна буде надавати найширший, так би мовити, спектр медичних послуг для населення нашого міста.